Григорій Сковорода. Гній та діамант. Той самий гній, у якому в давнину Езопів півень вирив коштовний камінь, дивувався діаманту і зацікавлено розпитував: "Скажи мені, будь ласка, чого це тебе так цінять? Завіщо тебе так пошановують люди? Я удобрюю ниви, сади, городи і є, власне, творець краси й користі, але навіть на дещицю не можу до тебе дорівнятися". "Сам не знаю, — відповів діамант. — Я так само, як і ти, земля, чи навіть гірший за тебе. Я, власне, перепалений сонцем жужіль. Але в сухих моїх водах величною красою відбивається полиск сонячного світла, без якого всі твої удобрення стають порожні, а парості мертві. Як каже стародавня приказка, в полі пшениця роком родиться, а не нивою, ні гноєм. Сила. Світські книги безсумнівно наповнені великою користю та красою. Коли б вони спитали Біблію, чому перед нею вони й дещиці тієї слави не мають і нащо їй створюють вівтарі та храми? "Сама не відаю, — відповіла б вона, — я складена із тих таких слів та мовлень, що й ви, і навіть ще з гірших та варварських. Але в безсмаковитих моїх водах, як у дзеркалі, ліпотно сяє невидиме, проте світле око Боже, без якого ваша користь порожня, а краса мертва".